Для Рівного вже розробили схему, за якою воно буде очищатися. Це частина генерального плану, якої, за словами депутата Рівнеради Святослава Євтушенка, потребувало місто. Та й законодавство зобов'язує мати таку схему.
Це документ, яким передбачено місце розміщення всіх контейнерних майданчиків, місце збору відходів, місце збору небезпечних відходів, що треба робити далі з відходами, тобто куди їх вести, чи переробляти, чи складувати, чи викидати, що робити з тими самими небезпечними відходами, скільки небезпечних відходів в наших відходах, те, що виробляє місто, скільки взагалі відходів виробляє місто, скільки відходів виробляє кожен мешканець, тобто це ще і норми до того всього прочого. Морфологічний склад відходів, тобто скільки тих чи інших видів відходів в наших відходах. Тобто це один з основних документів, який визначає, яким чином забезпечується чистота в нашому місті. Це дуже важливий і дуже потрібний документ.
Те, що Рівне таки отримало схему, заслуга громадських активістів, зокрема Сергія Пінчука. Міськрада була зобов'язана оголосити тендер, і харківська фірма, яка його виграла, розробила схему для Рівного. Вже на найближчій сесії Рівнеради цей документ мають затвердити. І вже надалі всі підприємства, залучені до прибирання міста, керуватимуться в роботі саме ним.
Одні з найбільш спірних питань і взагалі суперечок, які виникають між мешканцями, це через місце розміщення контейнерних майданчиків. Так от, даною схемою закріпляється місце розміщення контейнерних тих самих майданчиків. Той самою схемою закріпляється роздільний збір, тобто наскільки фракція буде збиратися. Де контейнера стоять, я вже казав, яким чином буде вивозитись сміття, як часто буде вивозитись, як часто в приватному секторі так само буде вивозитись, по яких вулицях. Організації, які забезпечують чистоту в нашому місті, мають вже працювати далі за даною схемою санітарної чистки. Тобто це і трест зеленого господарства, це і підметання змета вивезення. Тобто це досить багато так чи інакше різних організацій. Ну, це фактично те, що забезпечує життєдіяльність в нашому місті. Це стосується навіть тих самих ЖЕКів. Тобто, де прибудинкова територія, де неприбудинкова територія, де мають підметати ЖЕКи, де мають, наприклад, дивитися за порядком вже якісь інші організації, які так само надають послуги. Тобто, де це робиться за рахунок квартплати, де це робиться за рахунок коштів, які виділяє міська рада.
Відтак, наголошує міський обранець, важливо встигнути до сесії Рівнеради подати свої пропозиції для внесення змін у цю схему.
Це фундаментальний документ і дуже потрібний. І він стосується мешканців в першу чергу. Тобто, тому я звертаюся до рівнян, особливо до небайдужих рівнян, всіх тих, кого стосується це, а це стосується багатьох. Звертайтеся в житлово-комунальне господарство, там є дана схема, отримайте її, дивіться. І якщо у вас є якісь зауваження, навіть по самому простому по розміщенню тих самих контейнерів, то звертайтеся до мене, як до депутата Рівненської міської ради, звертайтеся на сесію, звертайтеся зі своїми пропозиціями, тому що після того, як вже буде прийнято рішення, наступний раз поміняти щось мабуть можна буде, як для генерального плану через 25 років.